Контрацепція, мігрень, інсульт та апноє. Докладно, що, де та як за мить у MED+ТЕСТ. Привіт, з вами Аріна. Настав час чергових тестувань ваших знань з медицини. Весь тиждень я підбирала для вас нові цікаві питання. Впевнена, вам буде цікаво і ви дізнаєтесь щось нове з медицини. Ну що, розпочинаємо? Скільки в середньому триває один цикл сну? тридцять хвилин, шістдесят хвилин, дев'яносто хвилин чи сто двадцять хвилин? Один цикл сну триває приблизно дев'яносто хвилин. За цей час людина проходить усі фази сну. Тож перед тим, як ставити будильник на ранок, бажано прорахувати, о котрій годині потрібно прокинутися, щоб не перервати цикл сну. Наприклад, якщо вам потрібно прокинутися о сьомій ранку, найкращим варіантом буде лягти об одинадцятій десять, щоб дати собі двадцять хвилин на те, щоб заснути і проспати п'ять циклів сну. Перевірте, це дійсно допомагає краще прокидатися. Що таке мігрень? Головний біль, зубний біль, біль у попереку чи біль у суглобах? Мігрень – це сильний біль голови, що часто супроводжується нудотою та навіть порушеннями зору. Який орган людини не працює до моменту її народження? Серце, нирки, легені чи шлунок? Правильна відповідь – легені. При першому крикові новонароджений дає, так би мовити, можливість кисню потрапити в його тіло. Саме тому деяких малят одразу після появи на світ лікарі легенько шльопають по попці, аби легені почали працювати з криком дитинки. Інсульт з латинської перекладається як зупинка, порушення, удар чи відмова. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку. Інсульт найчастіше є ускладненням гіпертонічної хвороби і розвивається на фоні різкого підвищення артеріального тиску. На каналі MedPlus є цікаве відео про прояви та профілактику цього стану. Подивіться, рекомендую. Хто з цих лікарів займається лікуванням захворювань вен? Валеолог, флеболог, геронтолог чи мікрохірург? Вузький фахівець, який займається діагностикою, лікуванням та профілактикою судинних захворювань, зокрема захворювань вен, це лікар-флеболог. Як називається захворювання, пов'язане з зупиненням дихання уві сні? Апное, абсцес, акне чи астенопія?
Тимчасове припинення дихальних рухів під час сну – це апноє, а тривати апноє уві сні може від десяти секунд до трьох хвилин. Що не можна робити під час першої допомоги при термічних опіках? Охолоджувати ділянку водою, наносити олію, пити воду чи накладати стерильну пов'язку. Друзі, запам'ятайте, при термічних опіках в жодному разі не можна наносити мазі, олії або спреї на ушкоджене місце. Всі інші перелічені дії не заборонені при опіках. Бережіть себе. Для чого потрібно вживати клітковину? Як заміну вуглеводів, для здорової шкіри, для покращення роботи шлунково-кишкового тракту, для хорошого сну. Клітковина – це обов'язкова складова здорового харчування, адже вона безпосередньо впливає на роботу шлунково-кишкового тракту, а особливо кишківника. Клітковина міститься у рослинних продуктах, кашах, овочах, фруктах. Яка з цих недуг не відноситься до захворювань нирок? Пієлонефрит, нефроптоз, гідронефроз чи астигматизм? Астигматизм – найчастіша причина поганого зору і одне з найбільш поширених у світі порушень. При цьому захворюванні людина бачить спотворене зображення предметів. А всі інші перелічені захворювання – це хвороби нирок. Сподіваюся, більшість з вас відповіли правильно. Який метод контрацепції найбільш дієвий? Презерватив, перерваний статевий акт, утримання чи вагінальне кільце? Сподіваюсь, тут усі правильно відповіли. Лише утримання від статевого акту дає стовідсотковий захист від статевих інфекцій та запобігання вагітності. Ну що, на цей раз в мене закінчилися питання, підіб'ємо підсумок. Якщо ви набрали вісім-десять балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали п'ять-сім балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було п'ять і менше, вам необхідно дивитися MedPlus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MedPlus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс!
Мед плюс тест це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з Мед плюс тест.